Вітаю, час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Цьогоріч на допомогу ЗСУ з бюджету Полтавської громади спрямували понад 108 мільйонів гривень. У Полтаві в будинку по вулиці Олеся Гончара у пожежі загинула жінка. У Полтавській школі номер 28 відзначили Міжнародний день прав людини. А тепер про це та інше більш докладно. 165 квадрокоптерів, 14 легкових автомобілів, автобус та екскаватор. Це та багато іншого цього року отримали наші захисники у рамках місцевої програми «Полтавський спротив». Скільки всього спрямували з бюджету громади на підтримку Збройних сил України, дивіться у сюжеті.
Понад 108 мільйонів гривень спрямували з бюджету Полтавської територіальної громади цього року на допомогу ЗСУ. Зробили це в рамках реалізації місцевої цільової програми «Полтавський спротив». Більше 78 мільйонів гривень з цієї суми пішло на закупівлю техніки та обладнання для військових.
В минулому році ми спрямовували допомогу військовим частинам при закупці автомобілів, оптики і квадрокоптерів, які були зареєстровані саме в Полтавській громаді. Цього року ми вже розширили коло своєї допомоги, тобто вже почали допомагати військовим частинам по всій Україні. Пріоритетом були військові частини, які перебували в найгарячіших точках.
Активно у 2024 році Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міськради працював із субвенціями для військових частин. Таким чином їм було перераховано майже 30 мільйонів гривень.
Це означає, у військових є можливість самим визначити потребу у придбанні майна. Наприклад, військовій частині ми надали субвенцію в розмірі 4 мільйонів гривень, вони закупили необхідне майно, а в кінці бюджетного року прозвітувалися.
Загалом за поточний рік в рамках програми «Полтавський спротив» нашим захисникам було передано 14 легкових автомобілів, автобус, екскаватор-навантажувач, 165 квадрокоптерів, півсотні оптичних приладів, більше тисячі індивідуальних обмундирувань та інше, тобто комп'ютерна техніка, інструменти, пальне та електричне обладнання.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із молодшим сержантом Дмитром Абрамовим. Панахиду влаштували у Свято-Успенському кафедральному соборі. На військову службу чоловіка призвали у квітні минулого року по мобілізації. Був командиром відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів штурмового батальйону. 24 листопада цього року серце воїна назавжди зупинилося. Він загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Дмитру Абрамову було лише 35. Поховали захисника на Затуринському кладовищі. Вічна слава герою.
Загинула у власній оселі. 9 грудня на першому поверсі будинку по вулиці Олеся Гончара у Полтаві згоріла квартира. В ній рятувальники знайшли 50-річну жінку без ознак життя. Про пожежу повідомила сусідка загиблої. Причина події наразі з'ясовується. Попередньо пожежа виникла через необережне поводження із вогнем, що призвело до тління сміття у дуже захаращеній квартирі, повідомив речник ДСНС Полтавщини Віталій Шкаревський.
О 18:55 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі багатоповерхового житлового будинку на вулиці Олеся Гончара. Коли рятувальники прибули на місце події, було сильне задимлення, тому їм необхідно було працювати в апаратах захисту органів дихання. Про пожежу повідомила сусідка, яка відчула, що стіна, яка знаходиться по сусідству з квартирою, дуже гаряча. Вона й викликала вогнеборців. Вогнеборці, коли зайшли всередину будівлі, їм було попереджено, що там може знаходитися людина. Вони знайшли жінку, але, на жаль, без ознак життя. Наразі причина пожежі з'ясовується, пошкоджено облицювання стін і знищено домашнє майно.
Сьогодні на серпантині на Монастирську гору у Полтаві застрягла автівка. Сталося це на аварійній ділянці по вулиці Паїсія Величковського. Авто витягли за допомогою евакуатора, а на водія патрульні склали адмінпротокол. У патрульній поліції нагадують, на цій дорозі вже майже рік встановлені знаки, що забороняють проїзд ділянкою. Крім того, там є знаки для об'їзду та обмежувальні блоки.
Водій автомобіля «Рено» не виконав вимогу дорожнього знаку 1.3 «Рух заборонено» на вулиці Паїсія Величковського, внаслідок чого автівка застрягла на дорозі, яка перебуває в аварійному стані і непридатна для руху транспортних засобів. Власними силами автомобіль витягти не вдалося, тож на місце події викликали евакуатор. На водія патрульні склали адмінматеріал за частиною 1 статті 122 «Порушення вимог дорожніх знаків» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні громадяни, просимо вас неухильно дотримуватись правил дорожнього руху та бути відповідальними.
Нове обладнання у медзакладах області, програма допомоги ветеранам війни та підтримка внутрішньо переміщених осіб. Депутати Полтавської обласної ради підбили підсумки роботи комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення у поточному році. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Депутати підбили підсумки роботи протягом поточного року та обговорили плани на 2025. Як повідомив голова комісії Олександр Кудацький, наступного року в обласний бюджет на охорону здоров'я закладають більше коштів.
Фінансування в цілому збільшилось на 20%.
Цієї галузі. Велика увага приділяється і приміщенням, от, які будуть і отремонтовані в обласній лікарні, і в других лікарнях області, а також закупівля обладнання для того, щоб надавати якісні послуги, ну, от, медичного характеру пацієнтам. Я думаю, що комісія цей рік пропрацювала ефективно.
Обговорили на засіданні і питання про використання капітальних видатків обласного бюджету по галузі охорона здоров'я в поточному році.
По реконструкції завершили реконструкцію, ввели ангіограф, сучасний, супер, там те, що добудували до обласної лікарні. Реконструкція резервного джерела соматичного корпусу теж знаходиться на проплаті. Ну, в цілому 51, 43 використано. 16 мільйонів – це онкологічний диспансер. Вже буде два лінійника працювати і МРТ, який буде в онкологічному диспансері.
Проголосували члени комісії і за внесення змін та доповнень до комплексної програми соціального захисту населення Полтавської області на 2021-2025 роки.
Передбачена підтримка громадянам, житлові будинки яких зруйновано або відповідно пошкоджено. Передбачалося у нас за рахунок програми на державному рівні до 50% вартості збитків. Ми пропонуємо цей напрямок, скажімо, залишити, але залишити суму саме на першочергові потреби сім'ї. Тобто відшкодування за збитки буде проводитися, як і зараз проводиться на державному рівні, і забезпечити надання підтримки до 30 тисяч гривень.
Підтримали депутати і питання про внесення змін до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області на 2023-2025 роки.
Пропонуємо розширити заходи програми і, окрім осіб з інвалідністю внаслідок війни з числа захисників і захисниць та членів їх сімей, додати ще захисників і захисниць, які звільнені з військового обліку за станом здоров'я. Пропонуємо, щоб вони мали право протягом півроку після демобілізації пройти таке соціальне відновлення, а також розширити категорію санаторно-курортних закладів.
Усього комісія розглянула 13 питань порядку денного.
Перспективи та досягнення освітньої сфери Полтавщини, сприяння тому, щоб навчання відбувалося максимально офлайн, та реалізація міжнародного освітнього проєкту. Про це та інше говорили сьогодні учасники семінару практикуму «Розвиток освіти у територіальній громаді». Він об'єднав керівників освітньої галузі з усієї області. Докладніше про це дивіться далі у матеріалі.
У Полтаві стартував семінар-практикум «Розвиток освіти в територіальній громаді». Він об'єднав голів тергромад та управлінців освітою області. Серед учасників перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він підкреслив, мета зустрічі – сприяння реалізації освітніх реформ та обмін досвідом в умовах воєнного стану.
Амбасадорами виступають Профільний департамент освіти, обласна військова адміністрація і, відповідно, обласна рада, тому що ми зберігаємо, ну, я думаю, що пілотний статус реалізації реформи освіти в Україні, тому що ми першими приймали стратегію розвитку, спроможню мережу освітніх закладів. Ми активно займаємося розвитком освітніх закладів в громаді. Сьогодні будемо обговорювати найкращі практики.
В ході семінару практикуму представники кожної з громад підготували коротку презентацію свого краю.
Решетилівщина – це край вишиванок, край килимів, край гобеленів, край майстрів народної творчості. Саме в Решетилівці народилось 6 лауреатів Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ласкаво запрошуємо до нас, місто залізничників. Є що подивитися. Цікаве вам покажемо, що в нас є в громаді.
Серед головних спільних прагнень – зробити освітній процес безперервним, безпечним та щоб він відбувався максимально офлайн, підкреслили учасники семінару. Йшлося і про реалізацію на Полтавщині швейцарсько-українського проекту «Десайд» – децентралізація для розвитку демократичної освіти.
В Полтавській області вже кілька років працює цей проект. Надзвичайно успішно, повноцінно використовує ресурс і синергію з проектом «Дісайт» завдяки ефективній команді управлінців Полтавської обласної ради.
Говорили освітяни і про перспективи галузі, зокрема у новому році та починаючи з 2027-го.
Тут безпосередньо про стратегію освіти і врахування майбутніх перспектив, які очікують нашу країну в умовах повномасштабного вторгнення через 5, через 7 років. Тобто це перспектива зменшення кількості дітей в навчальних закладах. І оця стратегія буде допомагати враховувати оці додаткові моменти, які на сьогодні, можливо, ще не є актуальними для нас.
По завершенні семінару практикуму «Розвиток освіти в територіальній громаді» усі освітяни отримають сертифікати.
Квести, флешмоби, інтелектуальні ігри – усе на серйозну тему – права людини. Усі ці пізнавальні активності організували у Полтавській школі номер 28 у рамках Всеукраїнського тижня права та з нагоди Дня прав людини. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Право на освіту.
Свобода думки та інформації.
Право на повагу.
В рамках Всеукраїнського тижня права та в Міжнародний день прав людини у Полтавській школі номер 28 організували комплекс пізнавальних активностей для учнів. Старшокласники поринули в інтелектуальну гру «Правовий ринг», де команди мали відшукати правильну відповідь за 30 секунд.
Наша команда – це гвардія закону, наш слоган.
Наш компас – закон, наш шлях – справедливість.
В нашій актовій залі проходить турнір по знанням права, в якому ми більш конкретно досліджуємо це питання, висвітлюємо проблеми, які у нас можуть бути в школі, та їхнє вирішення.
Такі змагання, вони, по-перше, розвивають між нами таку невелику конкуренцію, конкурентоспроможність і дають нам нагадування про те, що ми є громадянинами держави України, що ми повинні знати права свої.
Право на життя, право на піклування і турботу, право на медичну допомогу, право на вільне висловлення думки. Про ці важливі речі розповідали і п'ятикласникам. Робили це у доступному для них форматі з допомогою правових квестів. Юні правознавці складали хмару слів, створювали меми, слухали тематичні казки та брали участь у руханках.
Заповнюйте хмару слів. Що таке гідність для вас, що таке право?
Право на життя, освіта, мир.
Особисто для п'ятого класу ми проводимо квест, тому що діти в цей період, вони на фоні розвитку, так, вони розвиваються, і саме цей проміжок психологічного розвитку їм зараз допомагає в ігровій формі, нагадує їм про права, про їхні обов'язки.
На іншій локації школярі створили інсталяцію «Україна. Шлях до гідності і свободи».
10 грудня у світі відзначають Міжнародний день прав людини, який було засновано 4 грудня 1950 року на засіданні Генеральної асамблеї ООН.
Тим часом шестикласники залучені до флешмобу «Ти маєш право». Практикують у 28-й школі і взаємодію старшокласників та менших учнів. Такий підхід сприяє більш легкому засвоєнню матеріалу та об'єднує дітей, говорять вчителі. Додають, правове виховання охоплює безліч важливих аспектів, серед яких сучасна історія та патріотичне виховання.
26 грудня 2022 року він загинув. Татусю, я тебе люблю, я тебе пишаюсь, ти наш герой.
Провели правовий брейн-ринг, правові виражі, провели руханку, провели квести для п'ятих класів, провели інсталяцію для сьомих-восьмих класів. Та також були залучені наші старші класи для початкової школи, проводили для них просвітницьку діяльність, для того, щоб вони ніколи не забували про свої права і вже змалечку розуміли, хто вони, що вони є українцями, що в них є права, і не тільки права в Україні, а права у всьому світі, тому що вони люди і вони достойні знати свої права і гідні цього.
Такі уроки та активності зміцнюють ментальне здоров'я та сприяють всебічному розвитку дітей, тож їх проводять щорічно, говорять у 28-й школі.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.